Всім привіт! Цього року наші видавництва пообіцяли нам дуже багато перекладів книг іноземних авторів, і це не може не радувати. Однак я б хотіла поговорити про досить популярні книги, які в Україні ще не перекладені, але заслуговують на це. A Million Kisses in Your Lifetime – книга про двох однокласників, які ненавиділи одне одного, аж доки їм не прийшлося виконувати разом шкільний проект. Зовсім нещодавно у Віват переклали «Гіпотезу кохання», а Love on the Brain – це історія цієї ж письменниці про науковців, які виконують проект для НАСА, їхні успіхи та стосунки. Вже цього березня по Daisy Jones and the Six вийде серіал, який змальовуватиме життя відомої групи, події на сцені та за кулісами. You Reached Sam – сумна книга, яка чимось нагадує «Тисячу маминих поцілунків», але з крапленням містики. Далі Icebreaker від Ханни Грейс про фігуристку та хокеїста, які змушені були об'єднатись заради спільної мети. Twisted Series – це тетралогія, але книги між собою не об'єднані. Вона складається з Twisted Love, Tropic Grooming and Sunshine, Twisted Game, Тілоохоронець і принцеса, Twisted Hate, Enemies to Lovers і Twisted Lies, Fake Dating. Далі поговоримо про фентезі і фантастику, а саме дилогію Twins Crown про двох принцес-близнючок. Творчість письменниць, які працювали над цією історією, кладуть на рівні Сара Маас, Дженніфер Арментраут та Голлі Блек. Цикл Shatter Me про дівчину, яка здатна вбивати одним тільки доторком, точно сподобається любителям таких антиутопій, як «Голодні ігри» чи «Дивергент». The Stolen Heir – книга, яку я напевно хочу найбільше, адже вона розповідає про Дуба, брата Джуд та Сурен, королеву з двору зубів. Zodiac Academy – це зовсім не чарівна школа, аналог Хогвартса. Це навчальний заклад із жорсткими правилами, куди приймають тільки повнолітніх студентів. І останнє це The Book of Life, третя частина трилогії «Сповідь відьом». Насправді шкода, що її немає українською, адже перші дві частини мені дуже сподобались.